Початкову освіту замість середньої зможуть отримати з першого вересня учні Гринівецького ліцею. За словами Володимира Герасимчука, Любарського селищного голови, причина пониження навчального ступеню закладу – зменшення кількості учнів та недофінансування освітньої галузі.
В навчальному закладі, якщо я не помиляюся, десь перебуває п'ятдесят п'ять, напевно, що десь учнів. А лишається початкова і дитячий садочок. Тому е, ми розуміємо, що це некомфортно, напевно, що для батьків, е, так, для дітей, але в першу чергу е, держава виділяє кошти на кількість дітей. Не на вчителя і не на утримання загальності школи, а на кількість дітей. А кількість дітей, на превеликий жаль, так, вона зменшується.
У Людмили Медведчук у ліцеї навчається двоє дітей. За словами жінки, рішення щодо пониження навчального ступеню ухвалене із порушенням законодавства.
Рішення прийняте неправомірно, так як порушені права дітей, порушено сам регламент процедури, яка проводиться щодо реорганізації школи. Це чітко вказано, що повинно бути обговорення з батьками і доведено до якогось логічного рішення, щоб не дати спротиву громадськості.
Перше, на першу сесію, як виносилося питання, ось це було двадцять шостого травня, не було ніде опубліковано в газеті районній нашій про те, що буде, що буде відбуватися сесія, і на сесії будуть винесені такі питання.
Любарський селищний голова Володимир Герасимчук у прийнятті рішення про пониження ступеня навчального закладу порушень не бачить.
Ми дотрималися всіх норм. Це в першу чергу попередження про реорганізацію навчального закладу за рік до прийняття рішення. Дивіться, ми ж, скажімо так, не припинили діяльність в травні місяці. Вчителі попереджені протягом двох місяців і проходить певна процедура, вони йде попередження, і через два місяці вивільняється певна кількість і вчителів, і штатного, і обслуговуючого персоналу. Тому ну, тут порушення я абсолютно не, не вбачаю.
Наталія Стачук, начальниця селищного відділу освіти, каже, що учні середніх класів здобуватимуть освіту в опорному Любарському ліцеї номер один.
В цій громаді є більш конкурентне середовище, ніж середовище, створене в Гринівецькій філії. Будемо розглядати виділення додаткових коштів на співфінансування для закупівлі автобуса шкільного, який буде безпосередньо перебувати в селі Гринівці і буде дітей возити до Любарського ліцею номер один і в зворотньому напрямку. І дітей, і вчителів. Другий варіант – це нами оголошено тендерну закупівлю на підвіз дітей, учнів і вчителів.
Дуже мені буде незручно возити далеко дитину, тому що вона постійно потребує моєї уваги і допомоги батьків.
Скільки років я вже тут навчалася, вона мені дуже подобається.
Тут е, ми всі здружилися всім класом. Ми тут як велика одна родина, вся школа.
Мені тут подобається, у мене тут багато друзів, один одного знаємо. Мені тут подобається, вчителі дуже добрі.
Окрім Гринівецького ліцею, який є філією Любарського ліцею номер один, пониження навчального ступеню відбулось у школах сіл Коваленки, Веселка, розповідає селищний голова.
На цей рік у нас було недофінансування п'ятнадцять мільйонів гривень. Ми розпочали рік з-, вже з мінусом п'ятнадцять мільйонів гривень. І сім мільйонів гривень вже на минулій сесії ми виділили на дофінансування даної галузі з місцевого бюджету.
Батьки з пониженням ступеня навчального закладу не згодні і позиватимуться до суду, аби скасувати рішення депутатів селищної ради.
Ми не згодні з рішенням наших депутатів і селищного голови, так як вважаємо, що процедуру реорганізації нашої школи було порушено, і ми вважаємо, що рішенням нашого батьківського комітету є те, що ми будемо позиватися до суду задля того, щоб відстояти честь нашої школи і щоб вона працювала і надалі, і в ній могли спокійно навчатися наші учні в такий складний для країни час.
Олена Кучмій, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир.